двадцять третього листопада предстоятелю нашої церкви, Блаженнішому митрополиту Володимиру, виповнилося сімдесят вісім років. У день свого народження першосвятитель звершував божественну літургію в домовому храмі в ім'я святителя Миколая Чудотворця при предстоятельській резиденції в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Його блаженству співслужили архієреї церкви та співробітники Київської митрополії у священному сані. Богослужіння в день народження архіпастиря ознаменувалося ще однією важливою подією. Українська православна церква поповнилася чотирма митрополитами. Цього високого церковного сану були удостоєні архієпископи Білоцерківський і Богуславський Августин, Сарненський і Поліський Анатолій, Харківський і Богодухівський Онуфрій та Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр. А митрополит Чернівецький Буковинський Онуфрій був нагороджений предстоятелем церкви правом носіння другої панагії. Завершилося богослужіння многоліттям із побажанням блаженнішому владиці Володимиру міцного здоров'я та Господньої підтримки.